Вітаю вас на каналі БОХЕПІ. Ми бачимо, який красунчик на фото. Тут є багато і роботи хіміків, це і матеріали, це і паливо, окисники для нього. Це літак Lockheed S R сімдесят один, більш відомий як Blackbird, чорний дрізд. Отже, S R сімдесят один, неофіційно відомий як Blackbird, є передовим стратегічним розвідувальним літаком дальньої дії, розроблений на основі літаків Lockheed A дванадцять та Y F дванадцять A. Перший політ S R сімдесят один відбувся двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, а перший S R сімдесят один, що надійшов на озброєння, надійшов на це озброєння в крило на базі Біл, Каліфорнія у січні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Протягом у-, усієї своєї двадцятичотирирічної кар'єри S R сімдесят один <laughs> залишався найшвидшим літаючим літаком у світі. З висоти вісімдесят тисяч футів він міг обстежити сто тисяч квадратних миль, а миля це навіть більше, ніж кілометр. один і шість кілометрів це миля. За годину він сто тисяч квадратних миль міг обстежити. двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року S R сімдесят один встановив два світові рекорди для свого класу. Абсолютний рекорд швидкості – це три тисячі п'ятсот двадцять вісім цілих вісімдесят одна сота кілометрів на годину і абсолютний рекорд висоти – двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять метрів. В П С С Ш А вивели з експлуатації S R сімдесят один двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Blackbird був справжнім інженерним дивом, і його конструкція була не менш вражаюча за його швидкість. Щоб втримати екстремальні температури та навантаження під час польотів на надзвукових швидкостях, інженери обрали дуже специфічні матеріали, і тут хіміки постаралися так. Основні матеріали, з яких складався S R сімдесят один. Титан. Більшу частину фюзеляжу S R сімдесят один було виготовлено з титану. Цей метал має високу міцність, легку вагу і відмінну стійкість до високих температур, що дуже важливо, тому що на таких швидкостях високе тертя і високі температури. Титан дозволив зробити літак легшим і міцнішим водночас. Нікелеві сплави. Деякі компоненти, які піддавалися особливо високим температурам, були виготовлені із нікелевих сплавів. Ці сплави мають ще вищу жаростійкість навіть ніж титан. Кварцеве скло. Вікна кабіни пілотів були виготовлені із кварцевого скла, яке могло витримати екстремальні температури без розплавлення. Чому саме ці матеріали? Висока температура. Під час польоту S R сімдесят один розігрівався до дуже високих температур через тертя о повітря, величезна швидкість, величезне тертя. Титан і нікелеві сплави могли витримати таке нагрівання без втрати міцності. Легкість. Титан є досить легким металом, що дозволило зменшити вагу літака і підвищити його маневреність. Стійкість до корозії. Титан і нікелеві сплави мають високу стійкість до корозії, що було важливо для літака, який часто літав на високих висотах і піддавався впливу різних атмосферних умов. Цікавий факт. Дефіцит титану в С Ш А компанія Lockheed, яка виробляла S R сімдесят один, була змушена долати, покупаючи титан у своїх політичних суперників
Оце так несподіванка.
Радянського Союзу через підставні компанії, тому що напряму Союз, звісно, не продав титан для військового літака.
Використання інших матеріалів. Крім основних матеріалів конструкції S R сімдесят один використовували й інші спеціальні матеріали для покриття, які зменшували його радіопомітність, надавали додаткову міцність, теплоізоляцію збільшували, ну і загалом <laughs> виконували свої специфічні завдання. Ну і серце літака. На фото двигун його, який потребував іще більше винахідливості в знайденні матеріалів для нього, ну і інших конструкційних рішень. Особливості двигунів S R сімдесят один. На чорному дрозді були двигуни Pratt енд Whitney J п'ятдесят вісім. Особливостями їх було здатність працювати в широкому діапазоні швидкостей. Двигуни могли ефективно працювати як на надзвукових, так і на дозвукових швидкостях. Висока температура роботи. Двигуни були розраховані на роботу при дуже високих температурах, які виникали в результаті тертя у повітря та й при згоранні палива безпосередньо. Система охолодження. Для захисту від перегріву використовувалася складна система охолодження, яка включала в себе паливо, що циркулювало через частини двигунів. Це дозволяло відводити тепло і запобігати пошкодженням двигунів. Ну, звісно, потрібні були певні вимоги для палива, щоб паливо притом не спалахнуло. І тут хіміки також постаралися, винаходячи це паливо. Форсаж. Для досягнення максимальної швидкості використовувався форсаж – пристрій, який забезпечував додаткове додавання палива в камеру згорання і збільшував тягу двигуна. Як це працювало? Ну, відбувався забір повітря. Повітря забиралося через великі повітрозабірники, які автоматично регулювали свій кут в залежності від швидкості польоту. Стиснення повітря. Повітря стискалося компресором до високого тиску. Змішування з паливом. Стиснуте повітря змішувалося з паливом і згорало в камері згорання. Розширення газів. Гази, що утворювалися в результаті згорання, розширювалися і виходили через сопло, створюючи тягу, яка штовхала літак вперед. Форсаж. При включенні форсажу додаткове паливо додавалося в сопло, що збільшувало швидкість витікання газів і, відповідно, тягу двигуна, ну і швидкість літака, звісно. Чому саме цей двигун Pratt енд Whitney? Надзвукові швидкості. Тільки такі двигуни могли забезпечити необхідну тягу для розгону літака до надзвукових швидкостей. Висока температура. Матеріали, з яких були виготовлені двигуни, підбиралися спеціально, не випадково, тобто робилися хімічні дослідження, обиралися матеріали, які можуть витримати дану температуру, як індивідуальні, але частіше це композитні, це сплави. Ефективність. Двигуни для S R сімдесят один були дуже ефективними і дозволяли літаку розвивати велику швидкість на високих висотах. Не лише матеріали відрізняють літак Blackbird, а й ще спеціальне паливо, яке розроблене було хіміками, найкращими, можна сказати, Сполучених Штатів. Воно називалося J P сім. Це особливе ракетне паливо, розроблене спеціально для використання у надзвукових літаках. Його унікальні властивості дозволяють літакам розвивати неймовірні швидкості і витримувати екстремальні температури під час польоту. Що такого особливого придумали хіміки, винайшовши J P сім? Чому воно таке особливе? Висока температура спалаху. Це означає, що паливо не запалювалося легко, що дуже важливо для забезпечення безпеки під час польоту, адже це паливо використовувалося ще й як охолоджувач. Термічна стійкість. J P сім може витримати дуже високі температури без розкладання, що дозволило двигунам працювати ефективніше.
Складний склад. Це паливо суміш різних вуглеводнів, фторовуглеводнів та інших речовин, які надають йому унікальні властивості. Тобто важко повторити це паливо країнам, які були військовими суперниками. І, до речі, це паливо застосовувалося не лише на Blackbird, хоча J P сім найвідоміше завдяки саме S R сімдесят один, воно також використовувалося в інших експериментальних літаках. Все тече, все минає. Чому J P сім більше не використовують? З часом з'явилися нові технології, які дозволили створювати більш ефективні і більш безпечні палива. Крім того, S R сімдесят один був знятий з озброєння, і потреба в такому спеціальному паливі відпала. J P сім залишився символом інженерної досконалості і нагадуванням про те, на що здатні люди, <laughs> ну, особливо хіміки, розуміємо, що це паливо саме хіміки придумували, коли прагнуть досягти неможливого. Не лише паливом був особливий чорний дрізд. Як ви зрозуміли, просто так запалити J P сім важкувато через високу температуру запалення і термостійкість. Тому хіміки винайшли особливий спосіб запалення. Для запалення J P сім, для запуску двигуна і запалення форсажної камери використовувалася рідка хімічна система запалювання. Рідина, яка називалася триметилборан Т Е Б. Вона мала високу властивість вибухати при контакті з повітрям. На кожному двигуні був встановлений герметичний бак, заповнений ТЕБ. Після технічного обслуговування заповнялося шістсот сантиметрів кубічних ТЕБом. Перед кожним польотом літак відключався в режим холостого ходу. Для спалаху палива потребувалася невелика кількість ТЕБ. Механізм як S R сімдесят один був результатом роботи багатьох спеціалістів. Ну, цікавою була, наприклад, дросельна система. Щоразу, коли дросель піднімався вгору і переходив на режим форсажу, ще один дозований постріл ТЕБ підпалював паливо. У баку кожного двигуна було достатньо ТЕБ принаймні для шістнадцяти дозованих пострілів, щоб запалити двигун або форсажні камери. На заслінках були розташовані лічильники ТЕБ для кожного дроселя, які автоматично могли бути застосовані при зміні режиму принаймні шістнадцять разів, або безпосередньо натисканням екіпажу на кнопку. Коли закінчувався ТЕБ або протікав бак, форсажна камера могла бути запалена за допомогою каталітичного запалювача, що складався з керамічного диска та двох комплексів дисків чистої платини. Діапазон дросельної заслінки був відносно великим, що дозволяло здійснювати контрольовані увімкнення і управління на всіх швидкостях. У таблицях характеристик літака, які я, на жаль, не знайшов, видать секретні дані, були дані, зазначені для мінімального, середнього і максимального положень дросельної заслінки форсажу. Там був процес заправляння S R сімдесят один. Допоки заливали J P сім, в ангарі царила атмосфера, фігурально виражаясь, така, що персонал практично міг курити. Ну, не міг, звісно, курити, це так фігурально я виразився. А от зовсім інша справа, коли заливали тетраметилборан. Тут вже максимальна степень ретельності і дихати через раз.
І не можу не згадати один цікавий факт про цей літак. Ну, в пресі існує розповіді про те, що бак цього літака протікав. Чи справді баки S R сімдесят один протікали? Чому виник цей міф? Насправді твердження про те, що баки S R сімдесят один протікали, є поширеним міфом. Хоча цей літак мав багато унікальних інженерних рішень, пов'язаних з його надзвуковими швидкостями. Проблема протікання баків не була однією з них.
Це є джерело скандалів.
Чому виник цей міф? Існує кілька причин. Заправка в повітрі. Однією з необхідностей S R сімдесят один була заправка в повітрі. Розширення палива при нагріванні. Під час польоту на надзвукових швидкостях паливо в баках розширювалося від високої температури. Це створювало додатковий тиск всередині баків. Але конструкція баків була розрахована на таке навантаження. Система вентиляції. Для забезпечення безпеки та запобігання випаровування палива в баках S R сімдесят один була встановлена складна система вентиляції. Можливо, деякі люди сприймали роботу цієї системи, коли вона здувала зайве паливо, яке там десь крапнуло, чи конденсат, як ознаку протікання баків, власне. Да, і чому ж тоді на землі не заправляли S R сімдесят один, а заправляли у повітрі? Справжні причини заправки в повітрі. Зміна об'єма палива. Як вже згадувалося, паливо розширювалося при нагріванні, що могло призвести до переповнення баків. Заправка в повітрі дозволяла точно регулювати кількість палива в баках. Інертна атмосфера. Заправка в повітрі дозволяла створювати в баках інертну атмосферу, зазвичай за допомогою азоту, що знижувало ризики вибуху парів палива. Красунчик, красунчик однозначно на цьому фото. Часто досягнення людства в різних галузях є результатом спільної роботи багатьох спеціалістів. Щодо авіації часто згадують роботу фізиків, інженерів, але і вклад хіміків в цю галузь також чималий. Дякую за увагу, сподіваюсь, вам все сподобалося і буде активність у вигляді вподобайок, коментарів, поширень відео. Хай розвивається український YouTube. Всього найкращого, до побачення, до наступних зустрічей.